Вітаю, друзі! Ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Тяга до насилля та жорстокості. Що це? Темна невід'ємна сторона нашої з вами природи чи лише мерзенна набута хвороба, що наче гидка бородавка висить на і без того кривому носі людства? Але яка ж зрештою різниця, запитаєте ви? Все дуже просто. Якщо це природні явище, то боротися з ним немає сенсу. Справа полягає лише в особистому виборі. Коли ж це людська патологія, то до неї, певна річ, можна спробувати підібрати ліки. Твір, про який ми з вами сьогодні поговоримо, підіймає це питання та фантазує на тему, а що станеться, коли спробувати науковими методами, так би мовити, вилікувати закоренілого злочинця від жорстокості, тяги до насилля, одним словом, всього, що підпадає під категорію зла. Тобто, по суті, мова йде про позбавлення людини можливості обирати між добром і злом, та про те, чи має суспільство право робити такий вибір за окремого індивіда, власне, злочинця, мотивуючи таку дію самозахистом. Ідея надзвичайно цікава і належить вона перу Ентоні Берджеса, котрий розкриває її в своїй знаменитій книзі «Механічний апельсин». Проте давайте відверто, неможливо говорити про цю книгу, не згадавши неперевершену одноіменну екранізацію Стенлі Кубрика, котра великою мірою і зробила книгу відомою. Отож її ми також обговоримо. А тепер приготуйтесь до занурення у світ старого доброго ультранасилля, бо ми починаємо. Розпочнемо нашу з вами розмову, певна річ, з коротенької біографічної довідки про автора. Отож, Ентоні Берджес. Хто це? Це англійський письменник, народився він двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в передмісті Манчестера. До речі, Ентоні Берджес – це насправді літературний псевдонім. Власне, Ентоні – це друге ім'я автора, а Берджес – дівоче прізвище його матері. Повне ж ім'я письменника звучить як Джон Ентоні Берджес Вілсон. Чому для псевдоніму він вибрав саме прізвище матері? Можливо, це пов'язано з її трагічною смертю під час пандемії іспанки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Його молодша сестра тоді також загинула. Взагалі, якщо спробувати розібратися, то по суті дитинство Берджеса було, м'яко кажучи, не надто веселим. Його родина займалася торгівлею, їх можна було віднести до порівняно багатих людей, насправді вони ледь-ледь втискалися до когорти середнього класу, але навіть цього було достатньо, що малому Ентоні на той час було досить таки важко знайти собі друзів. Частіше його просто гарненько лупцювали місцеві обірванці, а в школі, де більшість його однолітків або зовсім не вміли читати, або читали значно гірше, він знову ж таки почувався білою вороною.
Окрім письменницької діяльності, Ентоні Берджес займався також музикою, якою захопився з самого дитинства. Він написав досить багато класичних композицій і кілька разів їх навіть транслювали по радіо бі бі сі. Власне кажучи, відбиток цієї пристрасті знаходить своє відображення і в книгах автора. Тут ми одразу згадуємо одержимість Алекса, головного героя «Механічного апельсина», Бетховеном і, зокрема, Дев'ятою симфонією. Та насправді не тільки такі позитивні моменти з життя автора проникли до вже згаданого «Механічного апельсина». Справа в тому, що у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Берджес служив в британській армії, під час одного з блекаутів його вагітну дружину зґвалтували четверо дезертирів, внаслідок чого вона втратила дитину. Якщо ви пригадаєте сюжет книги, то, власне, одним з проявів ультранасилля головного героя і його посіпак було зґвалтування дружини письменника, на будинок яких вони випадково натрапили під час одного зі своїх бешкетів. Тобто паралелі доволі прозорі, але насправді і це не всі прикрощі, що спіткали письменника. Після років вчителювання та викладання в Бірмінгемському університеті, варто зазначити, що Берджес мав ступінь бакалавра з філології, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році його призначають на роботу до британської колоніальної служби у Малайзії. Там він, усвідомлюючи занепад колоніальної системи і безглуздість своєї роботи, серйозно занепадає духом та пиячить. А коли його переводять до Брунею, де він викладав в одному з коледжів, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому під час уроку історії Берджес втрачає свідомість. Лікарі діагностують йому неоперабельну пухлину мозку, сказавши, що жити письменнику лишилося лише рік. Власне, після цього, посилаючись на діагноз, Берджеса турнули з колоніальної служби, яку він, втім, не дуже то й любив. Проте він хотів лишити щось дружині, а тому, заметушившись, почав як навіжений писати нові й нові твори. Яким же було його здивування, коли через рік, коли він нарешті, діставшись до рідної британської медицини, довідався, що ніякої пухлини у нього немає. Такі моменти, напевно, можна порівняти хіба що з другим народженням. Перша дружина письменника померла від цирозу печінки, страждаючи від алкоголізму, так і не змирившись з втратою дитини. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році автор одружується вдруге, цього разу з італійською графинею, яку, втім, він також пережив. Загалом, як на мене, його життя було сповнене розчарувань та несправедливостей, з якими він боровся як міг. Власне, більшість його творів, найважливіших творів, так чи інакше містять активну політичну критику або намагаються підіймати якісь соціальні питання. Тобто, як на мене, своїми творами Берджес намагається говорити зі світом, змінювати його.
Отож, переходимо безпосередньо до механічного апельсина. Для того, щоб я зміг пояснити вам природу такої гротескної назви, давайте спочатку розберемо сюжет цієї книги. В його центрі ми бачимо абсолютно закоренілого злочинця, підлітка, схибленого на насиллі та, як не дивно, на класичній музиці. Розважаючись зі своєю бандою, він лупцює бездомних, викрадає автомобілі, влаштовує погроми і навіть зґвалтування. Тобто загалом автор нам демонструє чисте рафіноване зло, яке тільки може виплекати суспільство. Причому особливої гидотності цьому злу додає його неусвідомленість. Головний герой, Алекс, скоює все це ніби граючись, додаючи своїм злочинам особливої моторошності. Власне, під це можна приплести таку кримінологічну закономірність, що підліткові злочини, як правило, найжорстокіші. Та зрештою, як то часто буває, коли почуваєшся безкарним, все заходить занадто далеко і, зраджений своїми товаришами, Алекс потрапляє до в'язниці. Там, хапаючись за єдину можливість вибратися на волю, він погоджується на урядовий експеримент, що полягає, так би мовити, у лікуванні злого начала в злочинцях. Використовуючи певні препарати, Алексу під звуки дев'ятої симфонії Бетховена транслюють відеозаписи різноманітних злодіянь, виробляючи поступово у ньому рефлекторну нудоту та болі щоразу, коли він думає про будь-яку навіть найменшу жорстокість, а на додачу і коли чує свою колись улюблену музику, позбавивши по суті його вибору між добром та злом. Таким чином, зрештою, знову опинившись у суспільстві, герой зустрічається з усіма своїми жертвами і колишніми друзями, які радо відіграються на ньому за всі кривди. Врешті-решт, це призводить до трагічної розв'язки, яка, втім, також відкриває нам нові сенси. Ледь не померши, Алекс отримує медійний резонанс і статус жертви урядових експериментів, що в свою чергу надає йому можливості в маніпуляції політиками. Його переліковують від попереднього так званого лікування і пропонують роботу в уряді, щоб всю цю справу замнути. Головний герой знову стає жорстоким та з підступним оптимізмом дивиться у майбутнє. Такою є кінцівка старих американських видань, за якими Стенлі Кубрик і знімав свою екранізацію. Насправді ж справа в тому, що у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли Берджес приніс свій рукопис, американський видавець наполіг на виключенні з книги останнього розділу, в якому після перелікування, коли Алекс знову отримав змогу обирати між добром та злом, він усвідомлює свої помилки і вже за власним бажанням стає добрим. Цей знаменитий двадцять перший розділ натомість був присутній в британському виданні, і його відсутність в екранізації, на думку Берджеса, стала жахливою помилкою. До речі, розділів саме двадцять один, оскільки це символізує процес дорослішання та становлення людини. Тобто, зрештою, у двадцять першому розділі ми бачимо, як Алекс виправляється, що демонструє нам зрілість та свідомість позиції добра і незрілість зла та насилля, які він виходить просто переріз.
Щодо назви, чому ж саме механічний апельсин, то насправді все доволі просто. Апельсин символізує щось органічне і природне, в даному випадку людину, яка може обирати, яка може ставати тим, ким хоче, і робити те, що хоче. Так, іноді це жахливі речі, але все одно це питання вибору. Проте слово «механічний» означає позбавлення цього вибору. Тобто в даному випадку ми бачимо людину, позбавлену вибору між добром і злом, її наче механічну іграшку заводять ключем на певну дію. Власне кажучи, Берджес дуже сильно рефлексував на цю тему. На його думку, людина, позбавлена вибору, перестає бути людиною як такою, вона втрачає частинку божественності, ламається, оскільки так чи інакше наш людський механізм все життя заводиться чи то Богом, чи то дияволом, а втрата одного з цих полюсів руйнує баланс, руйнує суть нашої людськості. Також кілька слів варто сказати про лінгвістичну складову твору. Герої-підлітки у ньому послуговуються чудернацьким сленгом з російськими словечками. Автор називає його «нацат» від слова «надцяті», тобто маються на увазі підлітки, яким кільканадцять років, кільканадцять – надцять. Берджес вигадав цю штуку під час своєї мандрівки до Радянського Союзу. Власне, і візуальні образи місцевої молоді він також взяв собі до книги. Насправді ж, коли ти читаєш «Механічний апельсин» і змальоване там суспільство і, власне, використання молоддю у сленгу російських слів натякає нам, що ми читаємо не просто наукову фантастику, а антиутопію. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році великий Стенлі Кубрик екранізував цю книгу, власне, і зробивши її цим популярною. Звичайно, у вас виникає питання, краще читати книгу чи дивитися фільм. Насправді, якщо ви лише подивитеся фільм, ні змістовно, ні сюжетно, за виключенням фіналу, ви не втратите. Кубрик прекрасно передав все те, що хотів сказати Берджес. Та потрібно розуміти, що коли геніальний режисер береться за такий твір, він все одно так чи інакше в силу свого бачення додає йому щось своє. І екранізація «Механічного апельсину» не є виключенням. Кубрик переосмислив весь юніверс твору, і основна відмінність, що кидається мені в очі, це абсолютна аморальність, дещо карикатурність просто-таки всіх персонажів. Головний герой, його батьки, адвокат, навіть стара жінка, яку Алекс убив. У Кубрика всі вони підкреслено аморальні, вульгарні та дещо дурнуваті. Так він знову ж таки підкреслює занепад зображеного у книзі суспільства та його антиутопічність. Отож, давайте все підсумуємо. Про що «Механічний апельсин»? Перш за все, він про вибір, про можливість обирати між добром та злом та визначальну важливість цього вибору. Людина без вибору перетворюється на механічну іграшку, яку заводять на певні думки чи ідеологію.
Великою мірою ця книга також про дорослішання, оскільки в оригіналі автор задумував показати нам, як головний герой зрештою виростає над собою і навертається до добра. Та, звісно ж, в силу обставин ми отримали ще й додатковий варіант книги з вже зовсім іншою кінцівкою, а відповідно й мораллю, з якої ми бачимо, що зло лишається злом, як його не лікуй, воно не робить висновків, воно не перевиховується. Вся справа завжди лише у власному виборі та внутрішньому переконанні. Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.